Поіменно, покажіть, будь ласка. Інна Володимирівна, не зареєстрований. Да.
Система не пропустила, видно.
Ну, дивлюсь, що.
Та понятно, не зареєстрував.
Знак.
Прошу повторно провести реєстрацію. Так, кворум дотримано. Шановні колеги, прошу проголосувати про початок роботи засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, на засідання виконавчого комітету винесу три питання порядку денного. У кого є, будь ласка, заперечення, пропозиції до порядку денного? Доповнення? Відсутні. Ставлю на голосування питання щодо затвердження порядку денного. Рішення прийнято. Покажіть поіменно. Павло щось десь пропустив.
Володимир Григорович, давайте повторно, бо
Та ні, рішення прийнято. Врахуйте голос Дідик Павло за.
Да, воно ж написало ж.
Шановне питання. Перше питання порядку денного про організацію поховання загиблого військовослужбовця Засухи Віталія Вікторовича. З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України на 2023-2025 роки Засухи Віталія Вікторовича, 1987 року народження, головного сержанта стрілецької роти військової частини А-7298, який загинув 2 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Федорівка Соледарської міської ради Бахмутського району Донецької області. Проживав за адресою вулиця Шкільна, 16, селище Терезіне. За бажанням родини поховання відбудеться на території кладовища селища Терезіне. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про організацію поховання загиблого військовослужбовця Пурчели Юрія Володимировича. З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовців Збройних сил України організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України 2023-2025 роки Пурчели Юрія Володимировича, 1987 року народження, радіотелефоніста відділення зв'язку військової частини А-4125, який загинув 27 травня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Солодке Волноваського району Донецької області. Проживав за адресою вулиця Героїв Крут, 83, місто Біла Церква. За бажанням родини поховання відбудеться на Алеї Слави, кладовище Сухий Яр по вулиці Сухоярська в місті Біла Церква. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загинувших героїв. Дякую. Про надання допомоги у відновленні теплопостачання міста Кривий Ріг Дніпропетровської області доповідає заступник міського голови Анатолій Кравець.
Цим проектом рішення пропонується надати допомогу місту Кривий Ріг Дніпропетровської області в частині відновлення теплових мереж, мереж теплопостачання міста в зв'язку з ліквідацією наслідків військової збройної агресії Російської Федерації, враховуючи протокол засідання оперативного штабу оборони Київської області номер 286 від 2 грудня, враховуючи лист звернення Криворізької міської ради номер 19 20 81 05 від 3 грудня, пропонується керівнику комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» забезпечити направлення бригади спеціалістів відрядження для проведення ремонту теплових мереж до міста Кривий Ріг Дніпропетровської області терміном на 7 календарних днів. Видати розпорядчий документ щодо службового відрядження бригади спеціалістів до міста Кривий Ріг Дніпропетровської області та визначити відповідальну особу для налагодження комунікації, поточних доповідей та вирішення організаційних питань. Контроль за виконанням покласти на заступника міського голови згідно з розподілом обов'язків.
Будь ласка, запитання, пропозиції до проекту рішення.
Прошу підтримати.
Інна Володимирівна Новогребельська, включіть мікрофон.
Враховуючи, що в тексті протоколу, саме в пункті 2.2, написано здійснити комплектування вказаних бригад необхідною технікою, матеріально-технічним забезпеченням, продуктами харчування, ну і відповідно по тексту оформити документацію що до службового відрядження. Я вам пропоную в першому пункті 1.1, ми ж знаємо, що вона буде відправлятися <clears throat> відповідно до заявки даного підприємства, саме акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», де є перелік обладнання, і воно буде взято з ними. Воно достатньо дороговартісне, тому прошу підтримати, та чи ні, це ваша справа. В пункті 1.1 після слова календарних днів через кому укомплектувавши необхідною технікою та іншими товаро-матеріальними цінностями, щоб не підставляти керівника відповідно комунального підприємства, яке їде на допомогу.
Так.
Тим більше така трактовка в протоколі Ради оборони.
Так, ставлю на голосування озвучену пропозицію.
Новогребельська пропозиція. Це за правку.
Це за правку. Рішення прийнято. Будь ласка, ще є в кого якісь доповнення, пропозиції до проекту рішення? Немає, да? Тому ставлю на голосування цей проект рішення в цілому з озвученою правкою, з щойно проголосованою правкою. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. Дякую всім за роботу і за оперативність.